Так. Зараз в КНУ проходить свято з оптико-механічного фахового коледжу. Що для вас є цим святом?
Свято. Справа в тому, що цього року, першого вересня, виповнилося двадцять років, як я вперше переступила поріг цього коледжу, цього навчального закладу. Звісно, це був не такий коледж, відокремлений структурний підрозділ, оптико-механічний фаховий коледж. Це був Київський оптико-механічний технікум, ось, який тісно співпрацював з заводом «Арсенал». Але як життя вирує, да, і вносить щодня якісь зміни, так само відбулися зміни і в нашому навчальному закладі. Прошу.
А якого кольору для вас це свято?
Ой, кольору. Ну, не хочеться е, говорити так, знаєте, заїжджено, можливо, червоного чи якогось. Е, хочеться світлих тонів таких.
Дякую.
Прошу, прошу.
Стоп.